Вітаю, мої хороші! Знову у нас понеділок, тому готуйтеся, будемо робити психогімнастику. Ми з вами вже вивчили досить багато вправ на психогімнастику і зараз будемо тримати кулачки, щоб у нас все вийшло ще краще. Отже, наша вправа є досить легкою. Всього-навсього тримаємо кулачки і викидуємо по черзі один пальчик. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Ну, думаю, не складно, правда? І все у вас вийде. Ви молодці, якщо ви робите психогімнастику, розвиваєте свої мізки і, звичайно, ви вмієте копіювати завдання, які вам даються. А зараз ми трішечки ускладнимо нашу вправу, і нас будуть з однієї руки два пальчики, а з іншої один. Давайте спробуємо виконати дану вправу. Отже, один, два, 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 один, два. Молодці! От вже і закінчується наше з вами заняття. Я вважаю, що ви просто суперкласні, якщо повторюєте дані вправи разом зі мною. Тому зустрінемося з вами в понеділок і виконаємо ще одну. До побачення!